Вітаю! Нещодавно я завершив курс з екологічної психології і хочу поділитися кількома важливими інсайтами. Екологічна психологія вивчає взаємодію між людьми і їхнім навколишнім середовищем. Вона допомагає зрозуміти, як наше оточення впливає на наше самопочуття, поведінку та емоційний стан. Я дізнався, що природа має величезний вплив на нашу психіку. Дослідження показують, що перебування в природі знижує рівні стресу, покращує настрій та підвищує когнітивні здібності. Та й взагалі я актуалізував дану проблему для себе і почав звертати увагу на ситуації в своєму місті. Важливим явищем є екологічна культура. Це набір дій і мислення, спрямованих на підтримання стійкої рівноваги між людиною і довкіллям. Вона включає усвідомлене ставлення до природних ресурсів, використання екологічних технологій та популяризацію екологічної освіти. Для мене тепер зрозуміла важливість заходів щодо підвищення цієї культури у інших людей, а також можливі шляхи, якими можна достукатись до людей різних вікових груп. Щодо мене, я не скажу, що після курсу почав активно слідкувати за сміттям та таке інше, бо я все життя ставився до цього серйозно. Але що точно я можу підкреслити, так це те, що я роблю ці дії усвідомлено і слідкую, щоб в моєму оточенні люди також розуміли значення таких ніби незначних дій. Все ж таки, кожен з нас може зробити свій внесок у збереження довкілля. Екологічна психологія показала мені, як важливо зберігати гармонію з природою. Давайте разом дбати про наше довкілля і робити світ кращим.